У нас кількість жертв 1382 особи, які загинули людей на території області, і 3076, це цифри, я зараз їх прокоментую, поранено з 24 лютого, то за кожну цю людину я розумію, що не просто буде відповідальність окупанта, а воно буде не на одному поколінні, у них така відповідальність. І ці цифри ми, звичайно, не включаємо в ці цифри жертв Маріуполя і жертв Волновахи. І після деокупації цих міст, районів, ці цифри збільшаться на десятки тисяч жителів. Це факт. І ми це повинні розуміти. Ми завжди будемо жити з пам'яттю про загиблих, про загиблих героїв, про місцеве населення, про всіх тих, які докладали, продовжують докладати свої зусилля заради нашої спільної перемоги. За цей період повномасштабного вторгнення було зруйновано або пошкоджено 86 тисяч 870 будинків. Це приватний сектор і багатоквартирні будинки. 5395 багатоквартирних будинків і приватний житловий сектор 81 тисяча 475 відповідно. Це так само пошкоджені або зруйновані об'єкти водовідведення, об'єкти водопостачання. 63 котельні – це найбільшого комунального підприємства компанії Донецьктеплокомуненерго, 20 мостів, 400, майже 450 кілометрів газогонів. Але, незважаючи на все це, в ключових громадах області є газопостачання. В ключових громадах, для мене кожна громада є ключовою. Чому я так пояснюю цю фразу? Тому що ключові громади наразі, в яких найбільше проживає людей, в які ми евакуюємо не тільки за межі області, а й як внутрішньо переміщених осіб в ці громади, людей ВПО всередині області і в громадах це подано газопостачання. Практично по всій території області, навіть в прифронтових населених пунктах, де це можливо, функціонує і подано електроживлення, електропостачання відновлюється системно, дякую, завжди дякую нашим мужним енергетикам, і ми продовжуємо працювати на своєму фронті. При цьому чітко і злагоджено концентруючи свої зусилля на фортифікації, на укріпленні всіх рубежів, ліній, їх не одна і не дві, оборони області, чітко з координацією і злагодженими діями з військовим командуванням. І я не даремно акцентую на цьому так увагу, тому що я знаю результат. І повірте мені, без жодного перебільшення цей результат – це те, що ми з вами зустрічаємось тут, в Краматорську, що ми маємо можливість пересуватись по області, зустрічатись в різних містах області, яка станом на зараз з величезним навалом російської агресії і їх сил та засобів, живої сили, яка в буквальному сенсі використовується як гарматне м'ясо, це контроль практично 50% території області станом на зараз. При тому, що тимчасово окуповані Маріуполь, Маріупольський район, більша частина Волноваського району – це саме окуповані території, тому що вони практично знищені вщент. Якщо продовжувати по руйнуванням, як відбувалось, то, звичайно, зазнали величезних руйнувань. Те, що і довелося, я мав честь будувати на протязі практично 3 років до повномасштабного вторгнення. Це школи, дитячі садочки, тобто дитячі навчальні, дошкільні навчальні заклади, це вищі, це і професійно-технічні заклади, це медичні заклади. Всього тільки 720 закладів дошкільної, загальної, середньої, вищої освіти пошкоджені або зруйновані. Якщо брати по зруйнованим, то 317 шкіл по області зазнали повної або часткової руйнації. Повна руйнація – це, я її візуалізую і чітко розумію, як вона виглядає, це там, де поновлення неможливе, а лише будівництво нового закладу. Таких наразі в області 31 школа, 8 вищих навчальних закладів повністю зруйновано, 4 професійно-технічних заклади і 10 закладів позашкілля. Це зруйновані вщент повністю, які нам з вами обов'язково доведеться, і ми це зробимо, відновлювати. На момент повномасштабного вторгнення цифра реального проживаючого населення області сягала 1 мільйона 670 тисяч осіб. Максимальний ефект від евакуації, яка була, і я завжди про це кажу, тому що все відбувалось на моїх очах, за участю роботи всієї команди обласної військової адміністрації, районних адміністрацій, місцевих адміністрацій, органів місцевого самоврядування, чітко і злагоджено евакуація відбувалась з 24 лютого 2022 року, практично.
Максимальний ефект був досягнутий, це 340 тисяч практично на липень 2022 року. Так, я розраховував і міркував один з найгірших сценаріїв проходження опалювального сезону 22-23, це без газопостачання з шаленими перебоями електропостачання. Ми гідно, і я пишаюсь і всіми, хто доклав командою і управлінців, енергетиків, комунальників, проходимо опалювальний сезон. З газопостачанням у громадах, там, де проживають і продовжують проживати люди, які відносно віддалені від лінії фронту. Це 10 територіальних громад. В 10 територіальних громадах частково відновлено було газопостачання. І зараз вже 12 громад – це прифронтові територіальні громади, які фактично неможливо подати газопостачання і в яких багато вже з моменту запеклих боїв по громадах на лінії фронту відсутнє електропостачання, його відновлення відбувається дуже на короткий період часу, тому що ворог саме одна з його цілей не тільки цивільне населення, а й критична інфраструктура. Тому відновлення газопостачання і як внутрішня генерація, так і транзит електроенергії це об'єктивні фактори. Ну і, звичайно, у кожної людини є свої суб'єктивні фактори, спричинили повернення людей. І зараз навіть взимку ми спостерігаємо близько 520 тисяч населення Донецької області, які проживають станом на зараз. При цьому, що функціонує тільки 17 місць у нас розміщення внутрішньо переміщених осіб, які всередині області, тобто ті, які не мають, і наголошую, що у нас триває обов'язкова евакуація, питання примусової евакуації відсутнє як такове, як в юридичній площині, так і це позбавляє можливості насильно людей вивозити і їх дітей разом з батьками. Тому такі варіанти вони були також застосовуються там, де люди з прифронтових населених пунктів або безпосередньо розташованих на лінії фронту можуть безпосередньо переміщуватись всередину області, можуть переміщуватись у більш віддалені громади.
Гуманітарна складова в області є такою, яка повністю, саме повністю можу сказати, перебуває під контролем як органів виконавчої влади області, органів місцевого самоврядування і керівництва на містах. Звичайно ж, це неможливо було від слова зовсім без участі наших міжнародних партнерів, які підтримку постійно здійснюють. І я завжди дякував і дякую за ту дійсно вагому допомогу, яка не просто врятувала життя багатьом людям, а і допомагає жити, інколи, скажу прямо, і виживати в таких надскладних умовах. Це і гуманітарна допомога, це і допомога будівельними матеріалами, особливо на деокупованих територіях. А я нагадаю, що плани ворога по захопленню території області, вони не просто руйнуються в тому, що ворог зупиняється і буквально застилає трупами своїх солдат, офіцерів вищого офіцерського складу генералітету, а й це складається тим, що частина території, яка була окупована влітку, наприкінці весни та влітку 2022 року, є деокупованою. Я маю на увазі Лиманську та Святогірську територіальні громади, зараз військові адміністрації. І саме допомога наших міжнародних партнерів в таких громадах, де проводились спочатку стабілізаційні заходи, а потім в буквальному сенсі відновлення і повернення життя на ці території, вона була дуже значною. Таких партнерів, як АДРА, Міжнародна продовольча програма, УВКБ ООН і багато, багато інших наших партнерів, ЮНІСЕФ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна організація міграції, вони дійсно чи не дуже значні зусилля, скажу так, концентрують саме на території Донецької області. І ми робимо все, щоб у військових був комфортний побут, якщо можна так сказати, там, де вони розташовані, якщо це є передові позиції, але щоб у військових була максимальна можливість для того, щоб вони мали можливість на нехай короткий, але відпочинок на поль вздовж лінії фронту і проводити всі необхідні заходи.
Ворог, розуміючи, що не може зайти в жодне місто, не знищивши його і не застосувавши свою ганебну тактику випаленої землі, ворог руйнує все спочатку артилерію і всіми наявними видами озброєння. Відновлювати Донеччину у нас є значний досвід, досвід у команди ОВА, але це можна до цього приступати тільки після того, як буде деокупована територія області і ворог буде зупинений. Зараз не функціонують ключові промислові підприємства області. Фактично на території області вся промисловість і в місті Краматорську є такою, що зупинена, частина релокована для продовження функціонування, але це незначна частина. Але основні ключові платники податків зупинені саме у зв'язку з тим, що буквально в перші тижні, місяці війни були ракетні удари саме по підприємствам, які не мають відношення до оборонного комплексу, по ключовим промисловим підприємствам регіону. Зменшилась основна – це дохідна частина бюджету. Якщо у нас ПДФО розподіляється по бюджетам громад, то податок на прибуток – це одна з основних частин, якою поповнювався у нас бюджет області, ну і частиною ПДФО, він знизився більше ніж на півмільярду. Ми фактично пройшли його, скажімо, от з тією концентрацією, яка допомогла нам вистояти і не впасти ключовим підприємствам області, і у тому числі маючи можливість допомагати громадам ще. В декількох випадків і громади також підключалися на допомогу навіть обласному бюджету. Концентрація бюджету дозволила, дотуючи ключові підприємства, пройти у тому числі і опалювальний період. А це два ключових підприємства області, які фактично в своїй більшості, більше ніж 80% розповсюджуються на всю територію і наразі підконтрольної частини. Це Донецьктеплокомуненерго і компанія «Вода Донбасу». Ми розуміємо, що при незміні тарифів, про це мова не велась, звичайно, в умовах воєнного стану, не збільшенні їх, мова велась про те, що у багатьох людей навіть або ті, які виїхали, або, звичайно, які лишились, умов і Можливості, в першу чергу, сплачувати за послуги водопостачання, теплопостачання в зимовий період, вони, не буду казати, не були, щоб не було певних там спекуляцій на цьому, але точно були дуже значно знижені. І ми до цього також підійшли виважено, де розуміли, що це необхідно, принаймні станом на зараз, перекривати за рахунок обласного бюджету. В Бахмуті наразі лишається менше 5 тисяч осіб. Якщо брати по дітям, Бахмут – це місто найзапекліших боїв, де частина Бахмуту є такою, де потрапити туди, навіть зараз Бахмут вже місто з режимним доступом, вже на протязі практично 2 тижнів. І є певні міста, де вже евакуація людей неможлива. При цьому зі всією відповідальністю скажу, що всім людям на протязі всього періоду доступу до тієї чи іншої локації в Бахмуті максимально була надана можливість евакуюватись. Евакуація дітей з Бахмуту триває. І сьогодні вона також триває, навіть станом на зараз. Ввечері евакуаційні групи доповідають про евакуйовану кількість дітей. Наразі в Бахмуті ті, яких можливо ще евакуювати, лишається 42 дитини. 40 дитини, да, з батьками. Я внесу таке пояснення, щоб було зрозуміло. Є діти, таким професійним сленгом, якщо казати, статусні діти. Це діти, позбавлені батьківського піклування, діти з дитячих будинків сімейного типу, з дитячих будинків, ті, які влада, держава про них дбає і має більше важелів юридичних їх евакуювати. Їх в Бахмуті було практично 12 тисяч. Вони евакуйовані всі. Діти, які живуть з батьками, не позбавлені батьківських прав, де у батьків, дуже м'яко зараз скажу, різне відношення до евакуації, скажу більше, навіть до території, куди вони хочуть евакуюватися, але робота навіть в цьому проводиться, є чітка координація дій і з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій. Так само робота проводиться не тільки по Бахмуту, я відразу зазначу, це і Часів Яр, і інші наближені території, у тому числі і Сіверська військова адміністрація.
Я точно скажу, що ми всі зробимо все, щоб ворог не рахував якісь місяці, роки для захоплення території Донеччини. А врешті-решт, по-іншому навряд чи це буде йому зрозуміло, але врешті-решт, дивлячись на гори трупів своїх солдат, своїх найманців з ПВК тощо, зрозумів, що це неможливо. Це 122 закладів охорони здоров'я, які працювали на підконтрольній Україні території до 24 лютого. Пошкодження, руйнація зазнали 85 закладів. Функціонувати продовжують 83 заклади охорони здоров'я. Релоковані заклади охорони здоров'я. Воно вкрай важливе, тому що релоковані заклади, до них застосовується пакет збереження кадрового потенціалу. Простими словами, це медичні працівники, які релоковані і перебувають в інших областях України, їм гарантований пакет оплат, де вони не зовсім функціонуючи будуть просто зберігати, щоб люди не розбіглись, вибачте, не перейшли в інше місце роботи або, не дай Боже, не звільнились. Ситуація є контрольованою. Ситуація є такою, де з величезною кількістю і з більшістю перевезеного, релокованого обладнання обласних закладів, комунальних закладів місцевого самоврядування, наразі вони функціонують десь, створюючи конкуренцію тим закладам, які перебувають там, де вони функціонували. Це ніщо в порівнянні з тими жахливими наслідками, які були, на жаль, в частині своїй практично реалізовані до того, як мною і військовим командуванням навесні було прийнято це рішення. Повірте, це ніщо з урахуванням психоемоційного стану цивільного населення, військових, якщо у нас буде вільна реалізація алкоголю. Не просто злочинність, а взагалі в певних випадках жахливі наслідки цієї реалізації. Тому недоотримання бюджетів ми можемо в даному випадку провести певний дискус, я не думаю, що він буде доречний, але так чи інакше закон справедливості, закон компенсаторного механізму, якщо так можна висловитись, він полягає в тому, що Ті, хто не вживають алкоголь, навіть маючи таке бажання, але заборона сувора, і я казав від себе, що буде каратися будь-хто, хто б не намагався це робити або здійснюватись якимось іншим чином, провозити, завозити його на територію області. Така заборона на алкоголь рятує життя і здоров'я всіх, хто перебуває на території області, а компенсація недоотримання в місцевому самоврядуванні, я вам скажу таку коротку абревіатуру, як НДФЛ або ж ПДФО від військових. І дуже добре це громади розуміють. Там десь частина цього ПДФО йде саме для потреб військових, але не у вигляді алкоголю. В Слов'янську цей проєкт очільник військової адміністрації почав розвивати. Скажу, що вже зроблено. Була надана мною пропозиція, потім відпрацьована очільниками громад. Таким флагманом став спочатку Краматорський, очільник Краматорської військової адміністрації. Це упорядкування блокпостів, звичайно, я не буду називати їх кількість, як, де вони розташовані, але упорядкування з урахуванням укриттів. Потім ми перейшли до укриттів на зупинках громадського транспорту. Є тут нюанси, що не просто так, знаєте, укриття, так чи інакше воно відноситься до оборонної сфери. І я дуже добре розуміюся на, ну, не буду дуже так пафосно якось звучить, я розуміюся на ситуації, де благі наміри і витрачання там на потреби оборони можуть мати жахливі наслідки. І тому так превентивними засобами я системно доручив проводити роботу із очільниками військових адміністрацій, де та чи інша закупівля, щоб не призводила до порушень бюджетного законодавства. А я вже цю на відпрацювання поставлю цю задачу вже тоді по всім громадам, тому що ракетні удари у нас, на жаль, відбуваються по всій території області. Вугледобувні підприємства в більшості своїй не функціонують. Центральна частина області максимально там, де може функціонувати вугледобувне підприємство. Називати їх також не буду, можу перелічити, але відразу скажу, щоб ні в якому разі запитувачі інформації не думали, що там Кириленко десь відходить від питання і прикривається конфіденційністю. Ні. Я просто вам скажу, що це не статистика, а це перевірений факт із урахуванням даних розвідки, що До 70% інформації ворог бере саме з засобів масової інформації наших національних. Є доведена кількість людей мотивованих, які планується набрати в ці бригади. Перше. Кожній області доведено, з урахування навіть складнощів, які є на Донеччині, але також нам доведена та кількість, ми її виконуємо, працюємо далі над цим. Як приймати, яка роль відводиться тому чи іншому регіону по формуванню і завершенню проєкту «Гвардія наступу». Цей проєкт реалізується на території всієї держави. Мотивовані бійці – це не менш мотивовані бійці, ніж наші Збройні сили, але це, скажімо, така певна паралель процесів, які ведуть до єдиного результату і до єдиної нашої мети. Ми не завжди будемо нищити ворога в обороні. Ми б могли втратити все, я вам точно скажу. Але ми стоїмо і будемо стояти. Я вам точно скажу. Коли йшов наступ тут і його всі посилання на нього, вони розпочались приблизно з 16 лютого, активні такі. Воно ж все в пам'яті, особливо коли тут більшу частину життя зараз перебуваєш. І розумієш, що ті вжиті заходи, які були, вони дали можливість втримати те, що є, без всякого. Надзвичайно болить за те, що знищений Маріуполь, Волноваха, знищений Бахмут, який тримається, і його просто перетворюють на те, що ворогу принаймні про щось необхідно казати. Але я точно скажу, що Збройні сили, президент як верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройних сил, вони чітко розуміють ситуацію і роблять вище своїх сил. Я не хочу, щоб це як якусь, знаєте, лесть сприймали, але вони роблять вище своїх сил, наші захисники, для того, щоб ворог був виснажений, зупинений і розумів два шляхи. Або рятувати своє життя і вийти з наших територій, або він буде шляхом наступу знищений.